Статистика свідчить, кожен рік на водних об'єктах області гине понад 50 чоловік. Водяна стихія забирає, як правило, життя у тих, хто проявляє легковажність, нехтуючи елементарними заходами безпеки. Основними причинами утоплень традиційно залишаються купання у нетверезому стані, порушення правил поведінки на воді, невміння плавати та безконтрольність з боку батьків. Тож з метою запобігання та попередження загибелі громадян на воді рятувальники провели тактико-спеціальні навчання на озері Басів Кут. Під час тренувань відповідні служби діяли доволі злагоджено і швидко.
Рятувальник водолаз дістає тіло потерпілого обласної комунальної аварійної служби, передають потерпілого працівникам ДСНС для надання йому невідкладних заходів швидкої медичної допомоги та проведення реанімаційних заходів. Рятувальники мають відповідну освіту для надання першої невідкладної медичної допомоги.
В тренуваннях брали участь особовий склад оперативно-рятувальної служби Головного управління ДСНС, матроси-рятувальники, працівники медицини катастроф та швидкої допомоги. Також залучали спеціальну техніку та рятувальні засоби на воді.
Сьогодні у нас відбулося дійсно таке спеціальне технічне навчання. Основною метою було проведення взаємодії, налагодження взаємодії всіх служб. Все ж таки можна сказати, що навчання пройшли досить на високому рівні. Всі заходи, всі плани, які були поставлені з тактичним задумом, вони виконані. Досягнуто основних алгоритмів взаємодії підрозділів, а також збережено дотримано всіх заходів безпеки праці, які виконують рятувальники безпосередньо на місці роботи.
І хоч купальний сезон вже офіційно відкритий, але фахівці поки не радять людям занурюватись у воду.
Якраз купатися можна тільки тоді, коли температура води буде 18 градусів і більше. На зараз у нас температура води 15-16 градусів. Так що в ніякому разі ще купатися ми не дозволяємо. І якраз якщо взяти статистику на період кінець травня, початок червня, саме більше загибель людей на воді. Тому що вода ще не прогрілася, температура повишається повітря, і якщо людина купається, настає холодовий так званий шок, де сковує людину, і оце на цей період саме більше утоплень.
Зважаючи на те, що купальний сезон на Рівненщині тільки розпочався та з метою попередження трагедії, Головне управління ДСНС України в Рівненській області нагадує громадянам основні правила безпечної поведінки на воді. Рятувальники радять уникати перепадів температур, аби не було судоми, пірнати лише в тих місцях, де є достатня глибина, прозора вода і рівне дно. Також варто не забувати про самоконтроль, тверезість та відповідальність за себе й інших. Нині ж на озері Басів Кут функціонуватиме спеціальна мобільна група, яка відповідатиме за безпеку відпочиваючих у Рівному. Ірина Мороз, випуск новин.